Тривалі переговори, інша країна та відстань у майже 500 кілометрів. Для рівненських волонтерів немає нічого неможливого. Відтак, 30 серпня депутати Рівне разом спільно з секретарем Рівнеради Віктором Шакирзяном приїхали у польське місто Кельце, аби доставити в Рівне та водночас подякувати муніципальній транспортній компанії Польщі, яка подарувала для нашого міста два зручних та сучасних автобуси.
Ми зараз з вами знаходимося в місті Кельце, Польща, країна. Відповідно, наша Катерина Марчук, це наш депутат міської ради від політичної сили «Рівне разом». Вона вела сама перемовини стосовно цих автобусів. І сьогодні така стається подія, що все-таки нам їх передають, а ми, в свою чергу, приїхали до них на місце, тому що теж вони сьогодні в день святкуються 15 років автотранспортному цьому підприємству МПК в місті Кельце. І хотілося б, перш за все, розділити їм з ним ці святкування і також подякувати, тому що це важливо. Ви бачите, ще стоїть поруч два автобуси, які будуть теж в Україну, це місто Вінниця. І вони, місто, до речі, побратим. Я надію, що місто Кельце теж стане для міста Рівного побратимом після такої події.
Допомога від Кельця – це 12-метрові низькопідлогові автобуси. Вони розраховані на 110 пасажирів, оснащені клімат-контролем та системою автономного опалення. Автобуси мають висувний пандус, а також працюють на екодизелі. Транспортні засоби наші друзі-поляки пофарбували у синьо-жовті кольори, аби висловити нам свою підтримку. Також автобуси завантажили гуманітарною допомогою, аби підтримати українців, які через війну опинилися у скрутному становищі та потребують допомоги.
Ми цих два автобуси привеземо в наше місто. Наші друзі МПК «Кельц» подарували нам для нашої громади, пофарбували в жовто-блакитний колір, щоб ми побачили, відчули їхню підтримку. Дали нам гуманітарний вантаж. І, знаєте, я скажу найголовніше, що від завтрашнього дня ми вже розпочнемо процес для того, щоб їх можна було передати на відділ освіти.
Зовсім скоро на цих автобусах пересуватимуться члени нашої громади. Вони комфортні, великі та безпечні. Як розповідає керівниця громадської організації «Рівне разом» Світлана Марчук, повертатись в Україну з такими подарунками надзвичайно приємно, адже вони без сумніву принесуть користь місту.
Ми вже з такими гарними подарунками, з такими гарними новинами повертаємося додому. Ось і насправді все, що робить польський народ, все, що робить кожен поляк, кожен керівник свого підприємства, будь-яка людина в Польщі, вони кожного дня з думкою про Україну, з думкою про війну. Ми бачимо і відчуваємо, що вони дійсно переймаються і дійсно з нами весь час в нашій боротьбі.
Маленька допомога краща за великі співчуття. У цьому переконаний начальник муніципальної транспортної компанії в Кельці Богдан Лятосінський. За його словами, Україна стала щитом для усієї Європи, тому автобуси – це лише маленька подяка та підтримка нашому народу.
А мені предлагали.
Чи
Очевидно, це є мало символічний жест з нашого боку, але народ України бореться не тільки за свою свободу, він бореться за свободу цілої Європи, а може й світу. Муніципальна транспортна компанія і усі поляки солідарні з вашим народом. Тримайтеся, ми з вами.
Дві країни, одне серце. Від самого початку Польща допомагала Україні і нині продовжує це робити. Лише спільними зусиллями ми зможемо перемогти ворога та прогнати його із нашої землі. Ірина Жуковська, телеканал ITV.